Трейлер починається нарізкою кадрів майбутнього фільму, на одному з яких Tom Cruise, як завжди, демонструє свою вправність у бізі на короткі та довгі дистанції. Потім нам показують горезвісний Севастополь з попереднього фільму, якого має дістатися Ітан. Судячи з цього кадру, у якому команда Ітана разом з Грейс знаходиться в літаку, але його самого там немає, припускаю, що вони тимчасово розділяться. Ітан вирушить до Севастополя, а Бенджі та Періс виручати Грейс, яку заарештували в кінці попереднього фільму. Імовірно, це ми бачимо у кадрі, де Періс розбирає охорону у якійсь в'язниці, звідки вони мають забрати Грейс. Потім команда знову об'єднається, коли трійця у супроводі нового невідомого персонажа прибуде на порятунок Ітана, адже судячи з того, що в цьому кадрі щось добряче бахнуло, його занурення до субмарини піде не за планом і торпеди на її борту таки здетонують. Також, як можемо бачити на цьому кадрі, коли Ітан знаходиться під водою, за його спиною обертаються пропелери, а оскільки ми точно знаємо, що Севастополь здох, це якийсь інший підводний човен, на борту якого хтось, хто за будь-яку ціну хоче завадити Ітану дістатися орківської субмарини. Нестиковку викликає наступне. Коли Ітан спускається до неї, ми бачимо, що він у водолазному костюмі із аквалангом. Як тільки режисер примудрився вмовити Тома Круза взяти з собою додатковий кисень. Однак головне не це, а те, що вже в наступному кадрі ми бачимо Ітана знову-таки під водою, але вже без одягу, у самих лише плавках. Отже, або йому доведеться занурюватися десь іще, або він навіщось зняв костюм з аквалангом, або ж це взагалі йому сниться, поки він добирається до місця, де лежить Севастополь. Хоча, судячи з кадрів, у яких він знову таки голий з кимось б'ється, йому таки доведеться зробити два занурення. Також важко сказати, хто саме спустився до нього під воду. Якби вона не загинула у сьомому фільмі, я б сказав, що це Ільза, оскільки вони вже мали подібний досвід у п'ятому фільмі. Спираючись на темний колір волосся, можна було б сказати, що це Грейс. Але чомусь ця дівчина мені дуже схожа на Марі, про яку нам розповідали у попередньому фільмі, що саме після того, як її вбив Гебріел, Ітан приєднався до Зе Ем Ен. Акторка Маріела Гаріга, яка зіграла її у флешбеках у сьомому фільмі, повернеться до цієї ролі у фінальній розплаті. А отже, або Марі увесь цей час насправді була жива, або тут Ітан марить від довгої відсутності повітря.